Відповідно до вимог положення про атестацію вимірювальних лабораторій відокремлених підрозділів державного підприємства Національна атомна енергогенеруюча компанія «Енергоатом» на Хмельницькій атомній електростанції було здійснено перевірку відповідності критеріям атестації вимірювальних лабораторій згідно з вимогами нормативних документів з атестації промислово-санітарної лабораторії відділу охорони праці ХАЕС та хіміко-бактеріологічної лабораторії каналізаційних очисних споруд господарсько-побутових стоків комунального господарства Хмельницької АЕС.
При перевірці лабораторії е, робились, робились висновки про можливості е, лабораторії проводити вимірювання, е, наявність е, засобів вимірювальної техніки, обладнання, персонал, якість, е, підготовка персоналу, кількісний склад персоналу, як він проводить навчання, підвищення кваліфікації. По результатам аналізу, по результатам перевірки комісії складається акт, який потім затверджується першим віце-президентом, технічним директором Д П «Енергоатом». Після цього, після того, як затверджений акт, якщо орган з атестації Д П «Енергоатом» дає добро на атестацію, випускається свідоцтво про атестацію лабораторії, в якій вказано, на який термін воно видається, і е, додається до свідоцтва також галузь атестації, де, де розписано, які вимірювання, які інтервали вимірювання, які похибки вимірювання.
Згідно з експертним висновком за результатами експертизи документів, представлених промислово-санітарною лабораторією відділу охорони праці ХАЕС, що атестувалась на право проведення вимірювань в заявленій галузі атестації, якість та безпечне проведення робіт промислово-санітарною лабораторією забезпечується тим, що засоби вимірювальної техніки повіряються відповідно до чинного законодавства. Функції персоналу визначені в посадових інструкціях і кваліфікаційних характеристиках. Кваліфікація персоналу підтримується плановим навчанням відповідно до вимог посадових інструкцій, правил технічної експлуатації електроустаткування. Приміщення лабораторії забезпечують умови для проведення вимірювань, зберігання та обслуговування технічних засобів об'єктів контролю. Виконання робіт проводиться відповідно до затверджених інструкцій з охорони праці і техніки безпеки, правил техніки безпеки, правил технічної експлуатації та правил пожежної безпеки.
На підставі аналізу представленої документації орган з атестації вимірювальних лабораторій Д П НАЕК «Енергоатом» вважає, що при умові врахування зауважень та пропозицій, усунення зауважень, позитивної оцінки перевірки лабораторії на відповідність критеріям атестації вимірювальних лабораторій комісією, промислово-санітарна лабораторія може бути атестована на право виконання вимірювань у заявленій галузі атестації.
Після того, як ми видаємо свідоцтво, так, у нас регулярно там проводяться інспекційні перевірки. І вже при інспекційних перевірках ми дивимося детально, дивимося виконання зауважень, які викладені в акт, в акті, і чи пішло покращення роботи.